Накрився в моїй Теслі Standard Range Plus 21 року он такий датчик. Датчик тиску в шинах. І зараз я його спробую поремонтувати. Кажуть, що є там всередині батарейка. Зараз спробуємо. Так і так його прийдеться міняти або викидати. І вийде, не вийде, зараз спробую. Для цього так, вон батареєчка вже є. Все тут елементарно знімається. У мене ситуація така. 3,3 атмосфери заглючило на місці. Спочатку воно скакало в мене плюс-мінус. То 3,6, то 2,8. Ну і врешті заглючило. До речі, знімається дуже легко цей силікон. Тут у нас пропайка. Ще де таку знайти батарейку, це також проблемка. Спробуємо її спочатку вийняти. Головне, що той силікон м'який і легко відковирюється. Батарейка напругою 3 вольти. Ось так видно все. iPad знімає прекрасно. Що, виковирюємо батареєчку. Вилазить. Там знизу контакт теж припаяний. Зараз ми його візьмемо, відкусимо. Все вийняли. Ось так воно виглядає. Один контакт і зверху другий. Вниз іде плюс і наверх мінус, походу. Зараз ми поміряємо, що там на батарейці залишилось. 1,08 вольта. 1,06. 1 вольт і то сили струму не вистачає навіть на виміри тестера, як бачите.
Замовив новий датчик, замінив цей розковиряний, полагоджу потім, якщо знайду батарейку, якась тут вона нестандартна, більша за розмірами, ніж ті, що продаються в магазинах. До речі, після заміни сенсора все залишилось як було. 3,3 показник на правому задньому колесі. Проїхався туди-сюди 3,3. <laughs> Думав вже, що блок керування цими сенсорами щось не то. Але коли ресетнув машину, зажав дві кнопки і гальма на Теслі, потім лише два кроки проїхався і все нормалізувалося. І помилка пропала. От така ситуація. Можливо, ще мені вдасться відремонтувати оцей датчик. Я так розумію, що батарейка та по-любому має сідати, і рано чи пізно у мене накриється ще якийсь черговий датчик. А батарейки, будь ласка, є такі на Амазоні, можна замовити 10 штук, як бачите, коштує 15 євро. Все, залишилось поставити однаковий тиск на всіх колесах. Троєчку поставлю зараз і все готово.